Добрий ранок, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої компанії. І сьогодні з вами хочу поговорити про силу об'єднання або об'єднання. Знаєте, я керівник з великим досвідом. Я людина, яка вже дуже-дуже-дуже-дуже давно зрозуміла про те, що якщо ти об'єднуєшся заради певної мети, да, з групою людей, і це дійсно люди, які заряджені на досягнення тієї ж самої цілі, що і ти, особливо якщо ти керівник, то оця формула 1 плюс 1 дорівнює 11, да, вона дійсно може працювати. Зрозуміло, що тут є певні хитрощі, що тут є певні інструменти, що тут є певні методики, якими треба якби користуватися і вміти цим керувати. Але ж сьогодні я вам хочу нагадати, що да, ми ж, наші тайм-менеджмент зарядки, вони ж взагалі про тайм-менеджмент, про ефективність, про те, щоб вас посилювати і сильних людей, да, сильних людей робити ще більш щасливими. Так ось, я вам хочу нагадати, що в кожного з нас бувають моменти, коли нам дійсно дуже важко може бути досягати будь-чого. Це не має значення, це робочі якісь задачі, це сімейні якісь задачі, це щось те, що ви хочете робити у суспільстві. Дійсно, буває таке, що коли ти плануєш, наприклад, свій місяць, свій рік, свій тиждень або свій день, ти бачиш, що якщо я сам це все буду робити, то я, по-перше, або не впораюсь, або мені буде це дуже важко. І якщо я в такому темпі попрацюю там певну кількість днів, тижнів, не знаю, там місяців, то, скоріш за все, з точки зору мого особистого здоров'я нічого гарного не вийде. Тож я сьогодні вам хочу нагадати про силу об'єднання і про те, що якщо ви, да, достатньо ефективна людина сама по собі, але якщо ви маєте амбітні цілі, амбітні плани, і ви бачите, що взагалі-то треба вам допомога, то прийшов час на це дійсно подивитися і це для себе організувати. Да, я вам хочу сказати, що я є ще менторкою в спільноті «Магія ранку», і в мене є група людей, яку я веду, і це Це підприємці, да, в більшості це люди, в яких ще такий бізнес невеликий, але вже і не малий, і де, знаєте, весь час виникає питання, а чи брати мені, наприклад, керівника, а чи брати мені особистого асистента і так далі. Да? І коли я бачу, наскільки ці люди самі по собі ефективні, вони, да, вміють дійсно керувати часом, але їх завантаженість, вона дуже велика. Да? І що я бачила в певний момент часу? Що ось ці люди працюють, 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 і коли в них вже настає момент, що вони вже просто не можуть, вони кажуть: окей, я собі беру там тиждень, 3 дні, 2 дні, 4, да? Ну, зазвичай це не більше тижня. І вони кажуть, ми будемо видихати, просто лежати як тюлені, нічого не робити, просто дивитись, типу, в потолок. Ну, коротше. <laughs> Ось, да, і я з цим взагалі не згодна, тому що в моїй діяльності, ну, звичайно, були такі часи, коли треба було впоратись чимось, і колись це було декілька місяців, навіть не тижнів. І я пам'ятаю свій стан зомбі, коли я просто йшла і робила те, що мені треба було робити, без усіляких ілюзій і фантазій, що мені в цьому може хтось допомогти. Ну, хіба що морально, да? Тому що, ну, там дійсно треба було впоратись самостійно з тим, чим треба було впоратись. І я про те, що якщо ви вже зараз потребуєте допомоги, якщо ви вже зараз потребуєте об'єднання з кимось, не відтягуйте це, тому що вам дійсно може здаватися, що самі ви скоріше, що самі ви ефективніше. І в деяких випадках це дійсно працює. Але повірте мені, керівнику з величезним досвідом, що команда, да, або, ну, знаєте, коли ви навіть в сім'ї об'єднуєтесь заради якоїсь певної мети, то це завжди вас не те, що подвоює, да, це прибільшує ваші сили, енергію, не знаю, оце бажання щось робити просто в рази, просто в рази. Я не просто так про це кажу, тому що в мене ось останні 2 тижні був такий дуже, дуже важкий період в житті, тому що мені треба було впоратись з певною купою просто викликів. І якщо б не команда, да, якщо б не моя родина, я б реально, напевно, померла, і я б, напевно, це все не вивезла б сама по собі.
Тому пам'ятайте, що ви в цьому світі не одні. Якщо вам важко, вам треба про це говорити і знаходити людей, які вас можуть або підтримати ось в цьому короткому інтервалі часу. А якщо у вас амбітні цілі, і якщо вам треба рухатись і прискорюватись, і виходити на інший рівень, ну, у вас просто не може бути сумнівів щодо того, що вам треба створювати команду, що вам треба об'єднуватися з людьми і рухатись. Подивіться, да, коли в Україні починалась тільки війна, що зробив народ, що зробили люди? Вони об'єдналися, і саме завдяки цьому, да, було створено, ну, дуже багато гарних справ і там визволення певних регіонів нашої країни. Тож, друзі, я знаю, що кожен з вас крутий, я знаю, що нас не дивляться люди якісь там слабкі, які не хочуть щось змінювати в своєму житті. Але дуже-дуже часто серед наших клієнтів є люди, які просто досить довгий час вирішують все самостійно, і вони сумніваються, чи брати допомогу, чи звертатись до кого, чи об'єднуватись з кимось. Я розумію, що на короткій дистанції вам здається, що це втрата часу, що це, там, наприклад, найняти людину в наш час, да, якщо в тебе там не дуже великий бізнес, це дійсно виклик, тому що ти з одного боку повинен якби далі рухати свій бізнес, компанію, і з другого боку тобі треба приділяти час людині, яку ти навчаєш працювати в своїй компанії. Але ж повірте, що якщо ми візьмемо, да, більш тривалий строк, і ви дійсно, да, вмієте наймати людей, дивитися при виборі людини на певні її якості, правильно її навчати, то ви дійсно, да, в більш там довгостроковій перспективі ви побачите, що ви насправді виграєте. Я вам це раджу робити, і я вам раджу посилювати себе в оточенні класними, підтримуючими людьми. І навіть якщо вам здається, що ви втрачаєте час, коли ви навчаєте, коли ви пояснюєте, неважливо, навіть якщо ви в сім'ї сьогодні ставите комусь завдання, і вам здається, о Боже, там я скоріш сама піду і там куплю якісь продукти, да, або я там не знаю, щось там відремонтую, якщо ви чоловік, і так далі, і так далі, і так далі. Ви дійсно можете це зробити самі. Але якщо ви дивитесь, да, комплексно на своє життя і ви бачите, що треба і те, і те, і те, і те, і те, долучайте людей. І оці люди, вони дійсно будуть кайфувати від того, що вони змогли вам допомогти. Що вони там ще раз відчули, що те, що вони з вами, це цінно для вас, і ви створюєте разом щось дуже класне, що навіть якщо це якась дрібничка, але вона допомагає вам, і ви попросили ось цієї допомоги, да, то це дуже-дуже круто. Тому, друзі, сьогодні, коли ви будете складати свій план на день, а ви пам'ятаєте, да, що кожного дня ми вам кажемо створювати список завдань, рахувати час, розставляти пріоритети, складати розклад і притримуватись цього, да, і, звичайно, лишати час на форс-мажори, то коли ви ось це сьогодні будете робити, подивіться, да, хто поруч з вами може вам допомогти, якщо у вас дійсно завантажений день, або просто ви вважаєте, що мені потрібна допомога не тому, що завантажений день, а тому, що я так вирішив, да, або вирішила. І звертайтеся до людей, да, закладіть там певну кількість часу на те, щоб пояснити, що ви хочете від людини отримати, щоб перевірити, чи правильно ця людина вас зрозуміла, і дійте. Тому що, ще раз кажу, наша сила в об'єднанні, і нема нічого такого поганого, або це не робить вас менш сильним в тому, що ви звертаєтесь за допомогою до інших людей. Тут головне правильно обирати цих людей і мати там певні навички, як з цими людьми взаємодіяти. Ну, а з цим ми також допомагаємо. Тож, друзі, вам сьогодні гарного дня, доєднуйтесь до наших навчальних програм. Ну, а сьогодні я вам кажу до побачення і гарного дня, і гарного тижня, і гарної нам зими. До зустрічі!